Ось так в домашніх умовах для себе я перевіряю схожість насіння. Ну, як бачимо, особливість е, сортова для сорту е, Піонер лінія А. Ось таке забарвлення. Я її називаю рижою, бо її ні з чим, в принципі, поки що в моєму господарстві не сплутаєш. І схожого забарвлення немає жоден сорт, яких у мене були. Тому ось так п'ятдесят насінинок. Помістив отакий невеличкий лоточок, зволоження, тепло і чекаємо <coughs> три-п'ять днів. Там десь у мене є, треба згадати, методика. Рахуємо енергію і, здається, там на сьомий-десятий перевіряємо схожість. Тому, кому цікаво, залишаємось, слідкуємо за результатами і до нових зустрічей.
Так отже, сорт сої Піонер лінія А. Сьогодні вже третя доба пророщування, тому зараз підрахую, скільки насінинок кинули росток. Загальна кількість у мене п'ятдесят, тому зараз порахую, що тут вийшло, яка енергія, скільки залишиться е, далі ще. Ну, от як бачимо, лишніх плісняв, якихось нальотів не помічається. Тобто бачимо е, уже навіть зелені сім'ядольки, містами ще коричневі, жовті. Ну і зараз перерахую і скажу, який відсоток у нас е, енергії. Отже, я підраху... я підрахував, то як бачимо, ось такі росточки, тобто досить таки є і довгі, ось бачимо, які е, кожну насінинку оглянув, ніякого лишнього нальоту, пліснявіння, нічого візуально я не помітив, тому рахую, що посівний матеріал є досить гарним. До речі, як ось бачимо, залишилась одна насінинка, одна насінинка, яка не кинула росточок. Зараз я на неї погляну. Ну, здається, здається, вона трошки набубнявіла. Е, як бачимо, вона не зіпсувалася, вона тверда, можливо, зійде, можливо, ні, але мені вже достатньо, адже сорок дев'ять насінин <clears throat> це у нас дев'яносто вісім відсотків енергії. Тому сорт сої Піонер А має е, на сьогодні в такому режимі, тобто в такому <clears throat> форматі перевірки, має схожість, навіть не схожість, а енергію проростання дев'яносто вісім відсотків. Третя доба у суботу вранці У суботу вранці, чи не вранці? А, да, в суботу вранці я е, поставив на пророщування, і сьогодні у мене вівторок вечір, ну, три з половиною доби, хай буде так, якщо брати е, прямо погодинно, три з половиною доби, але яка різниця, як бачимо ось енергію, бачимо, які гарні росточки, бачимо, що у нас відбулося е, забарвлення, фотосинтез вже пішов, і саме основне, е, немає ніякого лишнього запаху, немає пліснявіння, тому залишаю цю сою змолочену на посівний матеріал. В принципі, мені цих показників достатньо. Тому треба тільки вирішити, які площі будемо засівати, якими сортами, яку кількість. І, в принципі, в принципі, все. Так, кому цікаво, залишаємось, слідкуємо, ще сезон продовжується.